Міністерство праці США повідомило, що рівень безробіття в країні різко зріс до 7,6%, що є рекордом за останні 16 років. Для студентів університетів, котрі шукають працю, перспектива невтішна. Як повідомляє Юрій Саєвич, виклики, перед якими опинилися нові випускники, змушують деяких шукати альтернативу.
Серед студентів, які незабаром залишать позаду книжки та екзамени, економічна ситуація у США викликає занепокоєння.
I think everybody's nervous.
Мабуть, всі дещо хвилюються.
Лора Генрі через кілька місяців закінчує університет імені Джорджа Вашингтона в американській столиці. Як і багато її ровесників, вона планує вступити в аспірантуру.
Коли закінчуєш школу, йдеш в реальний світ, все одно хвилюєшся.
Лора каже, що давно планувала продовжувати навчання, а не шукати повноцінну роботу. Марва Гамс Дженнінгс, виконавчий директор кар'єрного центру університету Джорджа Вашингтона.
Typically, in non-recession times, about a quarter of our class, our undergraduate class, goes off to graduate school.
У час, коли немає рецесії, приблизно чверть наших випускників вступають в аспірантуру. Ми передбачаємо, що цього року таких буде більше.
We anticipate this year it's going to be a little bit higher.
Проте Дженкінс заохочує студентів, які хочуть знайти роботу, бути оптимістами.
While we hear that some companies are laying off, maybe at the mid-manager, top manager, higher salary level, they're still hiring entry-level opportunities.
Якщо деякі компанії звільняють працівників середньої або найвищої ланки керівництва, вони все ще наймають початківців.
Тим часом Джорджтаунський університет, що також у Вашингтоні, відомий тим, що готує професіоналів на закордонну службу. Одначе декого, хто закінчив аспірантуру на факультеті бізнесу, тягне до Нью-Йорку, комерційної столиці країни. Вони прагнуть знайти роботу на Уолл-стріт. Дженет Фред – помічниця декана, яка допомагає випускникам знайти роботу.
Так, ринок праці важкий, але це не означає, що студенти не матимуть успіху.
Сем Ніборг і Джіл Сіберт закінчують Джорджтаунський університет у травні із ступенем магістра в управлінні бізнесом.
Це не найкращий час бути випускником.
Це у кожного на думці, навіть у людей, які мають пропозицію на роботу. Деякі з них побоюються, що пропозиції будуть відкликані. Адже кожного дня читаєш в газеті про тимчасові звільнення з роботи, про злиття корпорацій, отож впевненості немає.
Сіберт і Нібург вже знайшли роботу. Тепер вони радять своїм однокласникам, як працевлаштуватись. Сем каже аспірантам бути гнучкими.
Звичайно, домагайтесь свого ідеального місця праці, але треба також мати альтернативні плани Б і В.
Нібург каже, що на ринку праці завжди є можливості. Він радить відповідно підготуватись до співбесіди з працедавцем і навчитися себе продавати. Юрій Саєвич, Голос Америки.